Фундук защеплений в тому році, весною в травні місяці на цей рік. Тогорічна прививка. От стільки. Ось перевивка того року. І менша тут прививка на саме. Тоже. Дивіться, який дала. Горішки перший рік дала 4-5 кластерів. 5 кластерів дала побачити горіхи. Ось такий саженець. защеплений трапезунт. Окей, ось скільки дав горіхи. Один і другий тут. Ох, третій не прижилася прививка. На кожному трапезунді, який був в тому році защеплений, практично на кожному є горіш догадка. Сорт трапезунд. Багато защеплено тут немає. Таких дворічних це та дворічна вже другий рік який буде на осінь. О. Є сорт Еніс рядом тут. Сорт Еніс. Защеплений на медвежому. Не формований, не підвізаний, Так просто він зараз я його відпустив, щоб воно і розсулов собі. Еніс, хороший. Он. І що ви засупився загоріть? Ось трапезун такий. На другий рік. Це прививалося, я показував, як в тому році прививалося. Десь таке горіха. І прирост який. Тобто він не то, що дивіться, прирост десь пів метра. Кому треба саджанці? Еніс, трапезунт. Ну, дуже багато є. Саме вивіз з цієї ділянки, з цього мені плантації. Червонолисний, Екатерина. Що тут ще? Тут ще хузька бомба є. Такі саженці, які треба. А, шедевр є, шедевр навіть є. Саженці, які треба викопувати самому, вручну. О, є великі, є менші, є коротші. Да, хуйська бомба. Он хузька бомба теж на другий рік після прививки сипала горіхи. Щоб побачити на осінь. Тобто можна приїхати на осінь і вже... О, де хуська бомба. Яка урожайність її тут. Так, що тут є? Пару штук є вебацінний цінний. Ці прививці вже третій рік. Ще другий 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 рік. Це Вже пройдуся і поназначаю, тому що воно тут трошки перемішане. Не перемішане, а в рядку треба назначити. Є Веба ціний лишається тут, на собственному корну, без перекопки, а є ще сорт, тут багато сортів, сорт морозівський. І, і сорт трапезунд цей ко президент караманівський який теж на другий рік після защепки в общем хто приїде ну, після от дивіться який президент караманівський скільки дає горіха і крупний горіх і на цьому наш зламалося. І на горіх, на цих вже, на привитих вже є ці горіхи, можна подивитися. Тут морозівський. Ой, на морозівський ні, На другий рік зразу Хто питає, як це він о, морозівський, на другому році вже є плоди. Так, зараз ще один сорт. І сорт такий, ось він вже який. Він тут урожайний, він вже на другий рік дав урожай. Тому практично всі дали урожай. Ось такий. Дуже тонкокорий горіх. Ну, ще ядришко тільки маленьке. Але його теж є тут саженці. Саженців. Вижити урожай Не врожай, а сигналка зразу, зразу вже цих цього, цього нашого довго. Е, довгий урожайний. Хороший опилитель, морозостойкий і дуже смачний. не буду вже рвати, але отакого рішища. Дуже смачний. Якщо він і так смачний, і якщо в сирому вигляді його їсти, дуже смачний. І його тут є. Він такий розвалястий, що він удобний в цьому. Оце хто, хто приїде сам, викопає це все і поїде ціна буде дуже-придуже приємніма для людей які хочуть від 100 штук такої ціни ніхто не присовже і ціна для того щоб Нема. Назад пішли в землю. Саме цікаве. Починається тут в кінці, де вони всі практично дали сигналки. то сигналки треба чекати рік, два, три, а тут на слідуючий рік вже бачиш. Це ці наші довгі. Тут на ньому треба зривати горіхи, бо я вже позривав, ходив. Ось це прививка. Відламався. Однорічна прививка, двохрічна прививка. який кімін, заліплений цей довгий. Довгий наш кокорий е. як в китайському ресторані. Хто приїде, от той не пожаліє. Не тільки самовивоз. тут теж якийсь. А є такі, що тут взагалі мікс поганих не прививали, а є такі, що забуті. Ну, Осені будуть видно горіхи, то вже по сортам воно оприділиться. Так що отак.